Від місяця до півроку дається мешканцям приватного сектору, аби привести в порядок свої паркани, пофарбувати їх чи встановити нові. Такі вимоги згідно правил благоустрою міста висуває Асоціація органів самоорганізації населення. Голови квартальних комітетів вже отримали приписи стосовно ремонту парканів. Зробити ремонт люди мають за власний рахунок.
Ми звертаємося до громадян з пропозицією щодо прибирання і приведення в належний стан прибудинкової території. Аншлаг на будинку повинен бути, повинен бути пофарбований паркан. Мешканці сприймають деякі з задоволенням, деякі з здивуванням, але все-таки слухаються і приводять їх до належного стану. Зі старим парканом, страшним поламаним, це, звичайно, є порушення, і згідно статті сто п'ятдесят другої Адміністративного кодексу власників домоволодінь буде притягнено до адміністративної відповідальності шляхом накладання штрафу. А на даний час цей штраф становить від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень.